Скільки?
300. Все так.
300. Ти на роботу ходиш.
Було день народження, пропив гроші.
Пропив всі гроші?
Там всі стало така, і чесно. Ви скільки ви дасте?
А як ти міг пропити стільки бабла?
Ну міг. День народження було, 10 суботу в мене було.
Ти всю зарплату пропив.
Не знаю, де гроші подів, не знаю.
Може, вкрали? А ні де пишатися.
А от іменно я не знаю, нема грошей.
Що, може, тебе грабанули?
А може, ну.
А ти кого просив, щоб тебе...
Я нікого не просив.
Ну то як сам напив?
Спав куру, хата відкрита, бо став куру, грошей немає, нічого нема.
Що, треба ментам їхати?
Ну та що робити?
То або
Ну що ви, кого ви шукати? Ви знаєте.
деякі багато, багато грошей вкрали.
Позич мені 300, позич мені 300. Така було.
Ну трохи то скільки?
1000 гривень.
Тисяча гривень?
Ну.
300.
Крали 1000 гривень, крали.
Я думав, 5 тисяч, 10 тисяч гривень.
Ну, де 1000 гривень? Позичи мені?
Та я тобі дам, що позичити, що і так віддати.
Ти позичи, я тобі віддам, заплатити віддам.
На 300 гривень.
300 гривень дай віддам.
Та ти і так віддай, що тобі зичити.
Мені позичи, ти віддам, бо я буду зарплату мусувати.
Але як так сі стало, що тобі кілько впав?
А так всі стали на пивці. Пав, курва, 1000 гривень в кишені.
А хто?
А я не знаю.
Не знаєш ніц? Треба розслідування вести. А ти а ти бик, чого на день народження не запросив?
Питай мене, питай. Я вас запрошу п'ятницю буде мене.
Коли?
Бо вкрали гроші, я сам не знаю, де гроші.
А ти тепер за які поляну купиш гроші вкрали?
О, <laughs> і вкрали гроші, і за що куплю, за кі.
Тепер треба самому купувати.
А, сам подумаю, як переживати, сирити треба, нема ніхуя.
Що-що?
Сирит немає, курити немає.
В руці тримаєш.
Позичу пацанам з вами робив.
Ага.
Де маю, бикали так конкретно.
Може, бачу, ніс розбитий, може, тобі все Може, який нальот був?
Ніхто не забив, ніхто не побив, ну будто нема грошей. Не знаю, що це.
Може, ти п'яний пропив просто?
А може я пропив, пам'ятаю.
Ну як я на тобі тисячу дав? Ти де ти ж гроші пропив?
Ти мене віриш?
А гроші що вже віручиш? Ти хочеш? Я тобі вже гроші дав.
Та вже дав, добре дав.
Ну а ще хочеш?
Та дай же хочу.
Ну я тобі більше не дам, Василь. Тобі ліміт треба в день, бо ти все, може, ти на наркотиках?
Більше ти не дай. Ліміт дати. Ті наркотик, хоч в житті не приймав ніколи.
А де ти такі гроші спускаєш?
Десь пішли гроші, я пам'ятаю.
Де пішли?
Чи я щось взяв, блядь, що не пам'ятаю, може хтось вкрав мене, витягнув.
Що стали і пішли, бля?
Нема тих грошей.
Ти ще що всьому селу ставити в чекушки?
Такі чекучки все, нічого на тебе приїхав.
Володя за тобою сі питав.
Що, Володя, дай мені, я по нього поговорю.
Та я він зараз не може говорити.
А чого не можемо поговорити?
Поїхав, має другу бабу там.
Яку би робив мене?
Має там москалиху не що.
Ти що, дурний? А, що, дурний чи що?
Та я тобі серйозно кажу?
Йому то погано було, чи що?
Що за якусь там москалиху?
Причому москалиха, але йому мало погано було, чи що?
Та йому тут.
Ну.
Ну, але не що за якусь москалиху.
Що, дурний?
Та я тобі бігме говорю, та чуєш?
Бля.
Вася, та я щоб не та вроді би вагітна від нього.
Що, смішний чи що?
Та не смішний, десь там загуляв, що?
То син і дочка є сином.
Дивись, він там десь загуляв, там що там, курва, загуляла, та
Як загорів?
Дай мені номер, я позвоню до нього.
Ти що, не маєш номера?
Я маю, але ще не дзвоню просто.
Та бо він десь на завданні.
Він не хоче в мене трубки брати.
Він на завданні.
Дай мені трубку, я не поговорю. Я і дочку.
Ти москалиху знайшов.
Нахуй там москалиха була.
А ще прийде, чуєш?
Я мудро сказав, йому то було.
Чуєш, ще прийде сюди, ще нас всіх повиганяє з хати.
Йоп твою мать.
Бо ж буде таку керувала, а не його, а її.
Та при чому його він нормальний мужик, він що, мозгів не має? Що?
А от захомутала. Ти сам знаєш, що москальота.
Та нормальний мужик був, я його пам'ятаю, з ним колькувати. Ми самі ліпші колега, знаєш?
Чуєш, і знайшов москалиху одну.
Москалиха вони що?
Я йому казав, ти приїдь разом з ним.
Дурний чи що?
А буду що робити.
Йоп твою мать, що він зробив? Що він зробив?
Ой, розумієш, і ще дитину буде мало від нього ще буде мало дитину.
Що зробив? Ще дитина? Твою мать.
І що робити? Мені зараз казав, він вже план на неї хоче писати.
Я сам що робити? Що він таке зробив?
Бо може, щоб де підлила.
Чи мене коти піддала? Чи?
Ну, може, підлила. Та слухай, та дзвонив до мене, каже, де документи на план, бо...
Що, серйозно, так?
Та Вася, що дзвонив до мене, каже, документи на план.